Ви знаєте, вже кілька років підряд цей зал не мав стільки глядачів, як ті сьогодні зібралися. Дуже приємно, що в ці дні навіть самі зайняті українці згадують, що вони українці.
Завітав Тарас Шевченко. Зачарована ним, я відчула, що він обранець мого серця. Коли б я бачила з його боку любов, то, може б, відповіла йому пристрастю. Небес благословенній дано любить, терпіть, страждать. І дар приречений, натхнення, дано сльозами поливать.
Ви розумієте це слово? Для вас я радо отложив життя буденного окови. Священно діяв я і знову, і сльози звуки перелив.
Познайомилася із Шевченком. Мій чоловік Платон Закревський, поміщик, один із власників селища Березова Рудка на Полтавщині, неодноразово запрошував Тараса Григоровича до нашого села.
Багато віршів і малюнків подарував мені Шевченко, називав кумою. У 1845 році в селі Потік на Київщині ми разом хрестили дитину
Поет майже щодня обідав у Сковик, і єдиною його розвагою були часті прогулянки з Агатою за фортом.
Гарненькою дівчиною-кріпачкою, що була служницею у його троюрідного брата Варфоломія. Від вересня 1859 року до червня 1860 року поет довідувався у
1857 року. Ми всі знали, що в Нижньому Новгороді живе Тарас Шевченко. Знали про його повернення і заслання, але про можливість познайомитися з ним, розмовляти з ним ніхто з нас не мріяв. Тарас Григорович любив мене як свою рідну дитину і навіть ще палкіше. На цей час припадає і моє знайомство з Тарасом Григоровичем Шевченком, який ощасливив мене своєю увагою і який зробив мені велику честь, запропонував стати його дружиною.
Коли Тарас Григорович Шевченко посватався до мене, покоївки кріпачки Ликери Полусмакової, а я на той час служила в Петербурзі в українських поміщиків, його друзі були вельми здивовані. Такий нерівний шлюб засуджували всі, та поет лишався
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не
Рідненька шиєш, рідненька моя, хоч ти мене не забуваєш.
Давай я тобі ще й сорочку виперу, зашию.
Не треба, я сам.
Тарас.
Тарасику, а у тебе малюнки є, то покажи.
Добре, тільки тобі, сестричко, ось наша хата.
І батька Тарас залишився сиротою. Деякий час був школярем-попихачем у дяка Погорського. Вже в шкільні роки малим Тарасом оволоділа непереборна пристрасть до малювання.
На 4 роки майстрові петербурзького малярного цеху Ширяєву. 1838 року викупляють його з кріпацтва.
За сльозами ледве-ледве промовляє доні. Що, весілля, доню? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками? Старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала до схід сонця, була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіти мій рожевий, як яйтко, як пташечку кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай.
1841 року вийшла історична поема Шевченка «Гайдамаки».
Стеблина билина на чужому полі, стеблину билину вітри рознесуть. Так і мене люди не знають, де діти, за що ж оцурались, що я сирота? Одно було серце, одно на всім світі, одна душа щира, та бачу, що й та, що й та оцуралась. Оставай здорова, в далекій дорозі, найду або долю, або за Дніпром ляжу головою. А ти не заплачеш, а ти не побачиш, як ворон клює ті карії очі, ті очі козачі, що ти цілувала. Серденько моє.
Хто се? Хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се? Тихесенько спитає повія та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се? Хто се? Спитаєте. Цікаві дівчата. Ото дочка по тім боці.
А по тім боці не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, не щуєтесь. А люди, сміючись, згадають ваші літа молоді та й скажуть.
Весною 1845 року Шевченко після надання йому Академією мистецтв звання художника повертається на Україну. Знову багато подорожує, виконує доручення Київської археографічної комісії, записує народні пісні, малює історичні пам'ятки, портрети і краєвиди.
По світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Шевченка заарештували 5 квітня 1847-го, привезли до Петербурга, ув'язнили в казематі третього відділу.
8 червня 1847 року Шевченка привезли до Оренбурга, звідти до Орської кріпості, де він мав відбувати солдатську службу. В Орську він порушив царську заборону.
Щасливі дні, дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні, у серці віршів і поем. І трохи кличе, кличе, кличе нас.
До тебе, Тарасе, до тебе йду.
Зберем таланти і вгору піднімем серця, складемо букети діамантів.
Рідний край наш, Україна, красна і багата, рідне небо, сонце наше любити, рідний нарід шанувати і для нього
Мати в обробці Ярослава Іванина.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно. Черевички червоніють, мов щічки палають, а думки мої ясніють, ніжки мов співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички. Запитати хочу я у цілого світу, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Біжи, струмочок невеличкий, на городи і поля, куди не глянеш, ніби казка, моє село моє. Летять у небі голубому, кукличуть дружно журавлі. Найрідніша земле, колисковий краю, кращого за тебе більш ніде немає. Рано вранці на зорі, на Тарасовій горі, під розлогою вербою, під розлогою вербою, посідали кобзарі.
Лине пісня до Тараса, лине від серденька, будь щаслива, Україно, Україно,
Від городу до клекоту зростає горда суть, що всі дороги всесвіту Кирилівку ведуть, що всі дороги всесвіту Кирилівку ведуть. Як мати заснула, вийшла слухач соловейка, мов зраду не чула.
Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання розійде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання розійде.
Мій край тут моя Україна, усе найдорожче в житті.